Ти робиш частину роботи, Агнес. Але знаєш, я також роблю чималу частину роботи. Я довго спостерігав, як ти уникала цього, якими методами ти захищала свою сім'ю. Гадаю, треба зробити такий же жорстокий вчинок. Не чіпай мою сім'ю.
Відпусти її. Дай мені також сказати.
Не найкращий час ти для цього вибрав, брате. Ми весь день марали, так що... Come on! Один невірний рух, і вона відправиться до своїх предків. Вона заслуговує на це.
Ніклаус, не роби ніяких зайвих рухів. Ти можеш благати мене про пощаду. Я можу надати тобі її. Не дай мені не стримати цю обіцянку.
Мій благородний брате, це ж для підвищення авторитету. Так само руйнуєш мої веселощі.
Трішки по-іншому. Я клявся, що ти не помреш від руки мого брата. І я нічого не казав про себе. Ніхто не посміє шкодити моїй сім'ї і після цього жити. Ніхто.